Спать и просто видеть сны, где со
Ви говорите, що село казало, що
Согласна.
того чоловіка казав, що,
Ти вам у ту газету що там у газеті я в перший раз узнала за це.
Що вам туй казав? Чому ви вже нараз брешете туйка в тому нараз? Ви тут виступали, люди виступали тут.
Кажіть на-
І ви самі казали.
Та ти би ся ганьбив, такий молодий сапляк, та мусор нам у село вести.
Для села, що таке мусор, яка вигода для села? Для, не для города, для села, яка вигода там від вашого мусора?
Що ти пацкани будуть іти сюди?
Ви ж не хочете чути.
Ні, ні, ми вас чуємо. Ми не хочемо ніякі мусори в село, і все.
Ось люди добрі, дивіться, у Ужгороді, у городі мусорники збирають.
Я, я вас знімаю, знімаю.
Дивіться, ви забираєте в нас землю. Люди добрі, що таке село без землі? Ми ноль без землі, ви розумієте, ви кажете, ми вам построїмо дорогу. Далі що? Далі вчинимо самі, далі що? Ви не дасте чоловікові корма, ви не дасте чоловікові скотину, де кормити, де сіяти, де де ми не маємо роботи в село. Ми з того живемо, як ви не хочете розуміти.
Як ото літр молока продати? Я маю пенсію, або люди никайте, молоді не мають ніч. Ніч не мають. Кіть може вона не піде на базар.
Лиш у очі никайте, будьте добрі. Любко, да-да, в очі никайте людям. Ну. Який?
А що та дубовенька буде чинити?
Людина, ви людина, ви подумайте, що ви робите. Ви люд, людські землі, пахотні землі, хочете засрати мусором.
Юріна, ото вони ми убрали вашого Івана, бо на вас і сме поникали. Я вам так кажу при цьому народу. От почастували вас. Ну його рейтинг упав уже. Не бай, я пенсіонерка, я свою пенсію достану. Я садик не закрила, я людям мусор не везу.
Озвучте, та озвучуйте.
Сільська рада, сільська рада із Фанчикова дала рішення сесії, що вони дають згоду на обстеження.
Ну та їдь туди.
Та, та чому йдете туди?
Курти
Все.
Ну, ви не хочете.
Ні, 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 ми не хочемо говорити.
У Вербовці, у Вербовці також дали згоду.
Чого Виноградові не будуєте? Де побудуєте?
Та там уже мусор насипаний у Виноградові, та чого не будуєте там?
Раз із брехали, коли депутати був перший депутату, другий раз із брехали з сил, третій раз із брехали на тому. Уже, уже де Дубовенька, у ту, того неділю вже везли сміття на, на то, на поле. Пойдіть на стадіон, подивіться, що там все робить. Подивіться, ви що, не ходите по городу? Чи ви куди тих своїх ніч не видите?
Повезете, та наша нам вести?
Та все мусор нам.
Смітникові, на смітникові будуть сидіти ті люди, які працюють.
Да, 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 да. Так і будуть сидіти.
Бомжі.
Чуєте, а Гудя вам дозволило там покласти. Гудя, село Гудя.
Це вони гудю не з'їдають, ні. Вони
Що їм треба? Гудя, Дубовенко.
Дубовенку їм
Гудя, Гудя три роки
Вже і наше село вже не рахують.
Треба
Не на карті.
Я вам, я вам відстань до однієї жилої хати, Євро, вимоги Євросоюзу до хати має бути не менше вісімсот метрів.
шістсот, шістсот і в Дубовенку написали. Ну.
Питання в тому, що, на жаль, сміття у нас перетворилося в політичну проблему в районі вже давним-давно. Якби, якби не політика, якби не політика, воно б вже було за...
Що ти написав? А хто писав? Ніхто не писав. Журналіста.
Журналіста за яйця завісити.
А ви
А ви
Якщо і, жу, і журналісти брешуть, чому ви не дали опроверження? Чого? Якщо брешуть, ну так кажіть. Кажіть, я вас і знімаю.
Видано мною розпорядження.
Так.
Ти добре знаєш, має бути протокол.
Так.
Звісно, за це тобі говорити.
Ми, ми б хотіли вчути нашого голову на уступи, тут будьте добрі перед і людьми і кажіть за всю цю ситуацію, чого ви ходите без, без відома людей. Ви, виходьте, виходьте, Іван Іванович, і, і хочемо чути вас. Давайте.
Шановний Василь Петрович, де я хожу, по-перше?
Ну. До Любімова, у Румунію сте були, давали, давали вам згоду румуни строїти? Га? Давали вам румуни строїти згоду?
Розробку очисних споруд. Бо ми, ми займе, так ви казали на зборах, що, що, що. Ви, ви були в Румунії, чекай, і Румунія дала згоду на, на очисні споруди, а ми, ми даємо мусорник. А ви знаєте, що було двадцять дванадцять років тому назад, коли, коли урвало дамбу? Чекай, чекай.
Румуни вчинили собі завод, ун не робить.
Айно. Не робить.
А що?
А ви давали згоду на тот завод? Ви?
На яку згоду?
На як?
Кить ви, громада, румуни від вас просили згоду.
Так ти пішов, ти пішов до імені громади.
У куди? На що? Куй завод уже чотири роки готовий.
Інтерв'ю твої, коли були тепер з тої
Ну,
А ти зараз телефон.
За плечима людини слов усе чинити. Согласна громада, согласні вони, согласна громада. Нині такий світ, що ще й Верховну Раду будуть обирати. Та люди будуть там робити.
Маю право у межах села, це за межами. І не дай Бог, ще один чоловік буде казати, що я землю в Хижах продав.
А чекай, чекай, Та закрий рот.
Чекай.
А чого, чого заборонив?
А що ти хочеш казати? А що
Чого заборонили нашу оренду, що ми там два роки...
Кої заборонив?
А тому ти брав гроші.
Що, що робив?
Що ми за оренду платили? Брали сте гроші?
Ні, не брали.
А чого не продовжили? Не брали сте?
За то.
Субсидію,
Значить, ти мені не я твою рубашку.
Я коли пішов на оренду, казали, не можеш сіяти. Все, Михайлович.
Татьяна Дмитрівна ся тим розпорядила. Не прийшла сюди.
Вася, знімай, дай ти чоловік.
Знімаю, знімаю, знімаю. Я, я знімаю, най каже.
Так воно є, розмежування прийшло. За яке? Розмежування прийшло тринадцятого. Так.
А, а ти де твої вони за що це забороняли сіяти?
Вони робили А чому Юрій Іванович, об'ясніть, на камеру.
Кобра,
Ви, ви зараз неправду говорите.
Знаємо, що.
Ви зараз
Коли, вас, коли я вам задавав.
А як він міг дати дозвіл, якщо він у межах із села, як вони могли дати дозвіл?
Дозвіл годні дати на розширення.
Бо це лише крики і не хоче чути.
Я, я давно вже чув, що ви хочете, що буде возити туди мусор. Люди вже
забрали, пушку забрали. Мусорний завод не строїть завод. Воєнкомат не вертає. Пошта є де стояла, там і стоїть.
Чуєш, та не подоймуть руки.
Зараз дихають.
Комуністи лишили через села ферму, тепер нам лише регіоналу.
Так то не вони возили.
Не показуйте, хоч і землю лишили.
Якщо ви побачите, що машина везе мусор, але після того вам обіцяв, вам обіцяв Резич, вам обіцяв Хочеш. Хто я такий? Я особисто платив триста тисяч.
Ви прийшли, кого таке,
Я прийшов, мене
Що?